Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини.
двадцять друга одинадцять, Чугуївський район, Слобожанська територіальна громада, село Шелудівка. Внаслідок падіння уламків збитого Б П Л А «Шахед» пошкоджено чотири приватні будинки. двадцять друга нуль сім, Чугуївський район, Новопокровська територіальна громада, село Тернова. Внаслідок падіння уламків Б П Л А «Шахед» пошкоджено теплицю. В результаті посилення заходів з евакуації з Куп'янського та Борівського напрямків евакуйовано одинадцять людей, дві дитини.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили двадцять чотири оперативних виїзди.
За добу на Харківщині сталася одна пожежа, спричинена ворожим обстрілом. Близько двадцять другої ворог атакував Б П Л А село Тернова Чугуївського району, спричинивши пожежу на відкритому просторі площею десять квадратних метрів. Постраждалих немає. Внаслідок побутової пожежі одна особа загинула. Вона виникла о другій дев'ятнадцять у приватній оселі в селищі Пісочин Харківського району. На час прибуття рятувальників вогонь розповсюдився на площу сто квадратних метрів. Горіли житлові кімнати, дах та перекриття будинку. Внаслідок пожежі загинув чоловік. Причина виникнення загоряння встановлюється. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено сорок сім одиниць вибухонебезпечних предметів.
Співробітники Нацполіції документували наслідки чергових воєнних злочинів окупантів.
двадцять четвертого січня військові Р Ф атакували населені пункти Харківщини Б П Л А. По безпілотниках відпрацювали наші сили П П О. двадцять четвертого січня. Село Тернова Чугуївського району, двадцять друга нуль нуль, падіння Б П Л А «Шахед». Пошкоджена господарча споруда. Село Шелудівка Чугуївського району, двадцять друга нуль нуль, падіння Б П Л А «Шахед». Пошкоджено п'ять приватних домоволодінь. двадцять п'яте січня. Село Гракове Чугуївського району о сьомій сімнадцять падіння Б П Л А «Шахед». Пошкоджено ЛЕП. Електропостачання відновлено. двадцять четвертого січня поліцейські здійснили дев'ять оглядів місць подій, внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань відомості про одинадцять кримінальних проваджень, пов'язаних зі збройною агресією Російської Федерації. Триває евакуація з населених пунктів, які потерпають від постійних обстрілів з боку військових Р Ф і в яких оголошена обов'язкова евакуація. двадцять четвертого січня з небезпечних районів Харківської області поліцейські евакуювали шість місцевих мешканців. Місто Куп'янськ – двох, село Куп'янськ-Вузловий – двох, село Курилівка – двох.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку наші захисники відбили два ворожих штурми в районі Вовчанська. На Куп'янському напрямку противник тринадцять разів проводив штурми позицій наших оборонців у районах Піщаного, Дворічного, Глушківки, Нової Кругляківки, Зеленого Гаю та Загризового. Українські захисники відбили сім атак, шість боєзіткнень досі тривають.
Марія Соловйова, Дмитро Ногин та Ігор Мікінін. Харків. Новини.